Увага! Перша посадка у місті Дніпро. Це місто першим прийняло найбільшу кількість мешканців Бахмута. Серед них і наше дошкілля. Бачу гарячі серця директорів наших дошкільних закладів.
Шановні пасажири, вас вітає екіпаж річного лайнера у чарівному місті Дніпро. Міць та краса Дніпра вражає своєю могутністю, коли він несе свої води майже через усю Україну. Ріка Дніпро стала символом єднання дошкілля Бахмута. Не дивлячись на те, що ми далеко один від одного, ми єдині, і тому ми сила.
Щиро вітаємо вас з професійним святом, з Днем вихователя і всіх дошкільних працівників. Бажаємо бачити світ дивним і добрим, як бачать його діти. Бажаємо кожен день мріяти і співати, знаходити прекрасне в кожній миті і малювати яскравими фарбами картину свого життя.
Висловлюємо вам сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант сіяти мудрість і знання, за любов до дітей, найменших мешканців нашого міста і рідного краю. Бажаю мира, добра і любові. Нехай діти надихають, нехай життя дарує щастя для вас кожен день.
І рецепт щастя від нас. Візьміть чашу терпіння, налийте туди повне серце любові, вкиньте дві пригорщі щедрості, хлюпніть туди гумору, посипте добром, додайте якомога більше віри і все добре перемішайте. Потім намажте на шматок вашого життя і пропонуйте всім, кого зустрінете на своєму шляху.